Всіх вітаю, з вами Matakushi. І що таке метал? Які є його різновиди? Це ми сьогодні дізнаємось, розберемо. І заварити чайок, і починаємо. Для початку нам потрібно знати, що таке метал, а саме heavy metal. Це правильна назва з англійської мови, але це не суть. Це музичний жанр, котрий в кінці 1960-х та на початку 70-х виокремився з року. Для початку нам треба розуміти, що спочатку був рок-н-рол, рок, хто як називає, і він вийшов метал саме з року. Притаманні йому агресивні ритми на ударних та підсилених дісторшенах гітари зі вставками соло. Важкий метал, heavy metal, якщо перекладати, став наслідком розвитку блюзу та психоделіки. Пізніше з'явилось чимало піджанрів heavy metal, більшість з яких називають просто метал. Частину з них певний вплив справили виконавці хард-року та хардкору. Як наслідок, поняття важкий метал має два значення: власне жанр з усіма піджанрами, або ж стиль перших heavy metal груп 70-х років, який ще іноді називається традиційний метал. І прикладом таких гуртів є Black Sabbath, Deep Purple, всім відомі групи, хто хоча б трішечки цікавиться цією культурою. І важкий метал почав набувати популярності в 70-х-80-х роках, відколи з'явилось багато відомих нині жанрів. Які ж є підстилі металу? Авангардний метал. З цього ми почнемо. Йдемо якби по алфавіту, якби не по алфавіту. До сраки. Це різновид важкого металу, що відрізняється залученням новаторських авангардних елементів, використанням експериментальних звучань, нетипових інструментів і нетипових музичних форм. Синонім його – це експериментальний метал. Основоположникам гатунку вважають швейцарський гурт Celtic Frost і чеський гурт Master Hammer.
Екстремальний метал. Термін класифікації музичних стилів, який використовується на означенні частини піджанрів важкого металу, котрі виокремилися в хеві металу, починаючи з 80-х років. Від попередників відрізняється швидкою музикою у поєднанні з переживаючими формами експериментального вокалу, гроулу і скриму та сучаснішими за традиційний хеві виконавчими засобами. До класичних видів відносять треш, дез, блек і дум-метал чи їх поєднання. Предтечею виникнення вважають спід-метал, хоча окремі глядачі також включають його до екстремальних напрямків. Лірично різноманітні присутні тексти гедонізму, соціальних антагонізмів, окультизму, різнотематичні концептуальні альбоми. Ну, що для металу, отако, без різниці. Black Metal – музичний напрямок екстремальних різновидів металу, визначений праотців блеку є дискусійним і суб'єктивним. Згідно окремих оцінок предтечами є Venom, Mercyful Fate та Bathory, котрі закликали основи подальшого розвитку. За цей час період найменували першою хвилею або протоблеком. Назва Black Metal походить від одноіменного альбому гурту Venom 1982 року. Хоча сам альбом не містить рис black metal, але скоріш належав до треш металу. Death metal або death metal. Експериментальний різновид важкого металу, що сформувався з елементів треш-металу. Серед предтеч, що заклали основи напрямку, гурти Hellhammer, Celtic Frost, Kreator та Possessed. Doom Metal. Doom Metal від Doom Доля. Різновид важкого металу під жанр екстремальної музики предтечею вважають Black Sabbath, котрий перший застосував подібне виконання в титлі одноіменного альбому. Одним з перших засновників жанру, зокрема Trouble, Pentagram та Candlemass. З часом у 90-х було утворено декілька стилістичних піджанрів. Попри повільні і порівнянні з іншими Екстрим жанрами, темпи належать до них через більшу виконавчу та технічну експресію у порівнянні з класичним хеві. Doom Metal сам під собою ніколи не досягав піку популярності, як такого, так ніколи не належав до мейнстрімінгових напрямків важкої музики, але традиційно з однієї з найважливіших впливових сил метал андеграунду. Треш-метал або просто треш – експериментальний піджанр важкого металу, характерний швидким темпом та загальною атмосферою агресії, котрий виник у 80-х роках. У композиціях, як правило, застосовуються швидкі ударні ритми та гітарні рифи низьких частот. Тексти пісень переважно несуть у собі тематику соціальних антагонізмів і скульптуризму. Треш сформовано у результаті об'єднання швидких ударних хардкор-панку з подвійним бас-барабан і складністю виконання NWOBHM – New Wave of British Heavy Metal, що в перекладі новий шлях у британському важкому металі. Жанр виник частково як негативна реакція на традиційний глем, менш агресивний підпопсовий піджанр. Треш-метал став джерелом натхнення для дезу та блеку. Велику четвірку засновників склали американські гурти Anthrax, Megadeth, Metallica та Slayer. Глем-метал – піджанр хард-року та хеві-металу. Він поєднує у собі елементи панк-року, а також складні хуки і гітарні рифи, запозичивши в той час естетику глем-року 70-х років. Глем-метал виник наприкінці 70-х, на початку 80-х років в США. Особливо сильний розвиток він отримав у Лос-Анджелесі на музичній сцені Sunset Strip під впливом таких гуртів, як Kix, Night Ranger, Motley Crue та Quiet Riot. Глем був популярний у 80-х і на початку 90-х років у результаті діяльності багатьох гуртів, включаючи Poison, Cinderella та Bon Jovi. Жанр стрімко втратив свою популярність у 80-х, востаннє належав до мейнстрімінгу у 90-х роках. Грув метал, грув метал або пост-треш — піджанр важкого металу, який сформувався в 90-х роках. Засновниками і першоформаторами цієї течії вважають Пантера і Sepultura, альбом котрих Vulgar Display of Power та Chaos AD серед канонів жанру. За виконанням музичних класичних грув найбільш наближений до трешу і в середньому темпі, іноді з додаванням нетривалих швидких партій. Традиційний heavy metal, також heavy metal або класичний метал. Основоположник жанр важкого металу до часів, відколи він поділився на різноманітні жанри та стилі, поступово пройшовши етап становлення. Так званий Hard and Heavy сформувався з хардкору наприкінці 60-х або початку 70-х років, переважно у Великій Британії. Power Metal. Power Metal чи просто Power – один із напрямків металу, характеризується швидкими темпами виконання, ніж класичний heavy metal, та більшою мелодичністю, ніж speed metal. Засновником напрямку вважається гурт Helloween, який видав у 87-88 подвійний альбом Keeper of the Seven Keys. Собі я вибрав для прослуховування німецьку групу Powerwolf. Чесно, дуже класна група. Мені все заходить. Прям дуже класно. Power Metal – це різновид heavy metal, наскільки ми вже зрозуміли. Досить часто ведуться дискусії про сам термін. Всі дискусії ґрунтуються на тому, що є два різні, але все-таки близькі стилі. Один стиль був заснований і тепер широко поширений у Північній Америці і базується в Німеччині та Скандинавії. Speed metal або швидкий метал, від англійської speed – швидкість, ну це понятно, ну да. Це різновид важкого металу, що розвинувся в другій половині 70-х і досяг найбільшої популярності в США на початку 80-х років. Предтечею напрямку вважають Motorhead, хоча і віднести її до цього стилю можна лише з натяжкою. Все ж саме Motorhead часто відносять до heavy metal, speed metal або thrash metal. І навіть називають гурт родоначальником двох останніх стилів. Лемі не любив подібні ярлики і вважав за краще називати свою музику просто рок-н-рол.
Швидкий метал відрізняється, зокрема, більш швидким у порівнянні з традиційним геві темпами, а також тим, що Power Metal був куди більш мелодійний, аніж speed metal. Ось така історія про метал, яку я вам сьогодні розказав. Стилі музики, які я для себе відкрив вже давно. Відос мав вийти ще рік назад. І мені дуже сподобався, і при написанні цього сценарію я відкрив для себе нові якісь класифікації, нові гурти цього стилю. З вами був Matakushi в Telegram та під відео в описанні, як це називається, це мій перший нормальний відео в Ютубі. Коротше, да, там всі посилання на мене, скоро чекайте величезного активу. Всіх дуже люблю, з вами був я.